Знаєш, типу, о, все, зиму пережили, відключень не буде. Чи будуть відключення?
Ось ти сказала, що все ок, але ок для кого? Якщо з точки зору споживача, то, звісно, відключень світла майже не було. Тобто вони були тільки в тих регіонах, де були або влучання в енергетичні об'єкти, або вони являються там тим об'єктом, який передає електроенергію, і саме з цим були пов'язані обмеження. Звісно, були обмеження і через те, що не вироблялося достатньо електроенергії, тобто це означає, що це є влучання в самі станції. Тобто, якщо у вас, наприклад, от у нас зараз були масштабні атаки на Одесу, на її інфраструктуру, ось загальнонаціональних відключень світла немає. А чи це ок, чи це не ок? Звісно, що це не ок. Тобто в Одеському регіоні зараз, дійсно дуже складна ситуація. Росіяни хочуть, по суті, ізолювати Одесу від всієї енергосистеми України. І я знаю просто реакцію людей, які зараз знаходяться в регіоні, де немає світла, а у нас в Києві, наприклад, є. Повірте, це дуже складно пережити. Або так само, як зараз, наприклад, є атаки на газову інфраструктуру. Ну, це ок? Звісно, ні. Ми вже бачимо наслідки, які є від цих атак. Вони будуть наступної зими. Я зараз не даю ніяких прогнозів чи лякаю, це не лякає. Просто наслідки завжди є. Це завжди економічні наслідки, це завжди якась зміна парадигми, що потрібно там в регулюванні ринку. Тобто це все завжди має наслідки. Якщо говорити про відключення світла, скажу так, що по суті це там основний KPI енергетиків, це те, щоб у українців, споживачів було світло. Звісно, у нас є ще обмеження промисловості, споживачів також. Вони відбувалися цю зиму частіше, ніж у звичайних споживачів. І це теж недобре, тому що економіка має працювати. Тобто, якщо ми маємо розуміти, що там дуже часто у нас є світло ціною того, що певні підприємства, вони обмежені в електроенергії. І це теж негативний вплив взагалі на економіку України.